Такий вигляд має центральна насосна станція. Вода сюди надходить з Радушанського та Карачунівського комплексів. Це станція третього підйому. Звідси вода перекачується до насосних четвертого підйому і потрапляє до споживачів. Більшість із них – мешканці Саксаганського району. Складна гідравлічна система водопостачання Кривого Рогу потребує умов для постійної роботи усіх її складових. Станції перших трьох підйомів забезпечені генераторами. Їх встановлено майже сотню, тож вони можуть працювати і без світла. Найуразливіші під час вимкнення електроенергії – четвертий, п'ятий та шостий підйоми. Вони подають воду безпосередньо споживачам. Підкачувальні насоси є і в підвалах багатоповерхівок. Вони точно не працюють без живлення. Наразі Кривбасводоканал продовжує встановлювати генератори на ключові насосні станції. Втім, на підприємстві кажуть, резервне живлення не гарантує водопостачання абсолютно для усіх. Це забезпечить лише мінімальні потреби і дозволить перекачувати, очищати стічні води у неповних добових обсягах.
Наразі в області не так часто вимикають світло, але ніхто не може гарантувати того, що взимку та восени ситуація буде точно такою самою. Нагадуємо, що кожне вимкнення світла або введення графіків – це кожного разу гідроудари для системи водопостачання та водозабезпечення Кривого Рогу. Наголошуємо, що на графіки знеструмлення підприємство не має жодного впливу. Ми розуміємо, що відсутність води вносить дисбаланс до життя кожного криворіжця, але, як і всі, хто живе і працює в Україні, ми намагаємося подолати виклики сьогодення. Віримо, що пройдемо ці випробування, зможемо працювати для споживачів, як і в довоєнний час.
Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день.